І всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games, і сьогодні я хочу записати для вас відеоролик, де я граю в Укради Брейнрот. Да, останній відеоролик виходив ще, коли був адмінаб'юз про скібіді туалети, но я вернувся. На відеоролик буде крутий. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну а ми поїхали. Да. В общем, я уже на своєму серваку частному. І вот Семі пише Haga update for you today. До речі, тут появився якась тако-база. І я так розумію, для того, щоб отримати її, треба зібрати усіх тако брейнротів. Ну, я їх ніколи не зберу, звісно ж. Не надіятися мені нема що. Також вернули вот фьюз машину і додали це Escar Tsunami LTM. Join отменить. Интересно, що це? Що буде, якщо я нажму Join? Фьюз машина. Ладно, з усім розберемося чуть-чуть пізніше. Хочу подочекати Семі і також показати вам моїх брейнротів. В общем, у мене є три пітропи для переродження. Лос Вакіта Сатурнітас, це я із ритуала получив. Бізон Джупітер. Це я получив, коли Семі заспавнив свою базу. Також є Джоб Джоб Саур, це з минулого адмінаб'юзу, який я не записав. Гверіро Диджиталі, новорічні такий брейнрот, який я розіграю, до речі. Пишіть в коменти, якщо хочете отримати їх. Любого, але одного. Так, тут є Ла Кукарачі, Корн Корн Саур, якого я вибув із івента. Теж украв у Семі на базі там. А тут нічого нема. Якщо подробніше про розіграш брейнротів тих новорічних Балерина Пемперментина, Гефтіни Спайдеріні, якщо ви хочете їх отримати, пишіть в коментарі. У кого є телеграм, заходіть в мій телеграм-канал, там я все обсудю <clears throat> і поговоримо, в общем, да. Я розіграю цих брейнротів. Семі написав Join the LTM. Ну от я нажимаю Join, а мене ніколи не перекидує. Нічого не розумію, що це за join, що це. Ну, join — це підключитися, так я розумію. Так, закрити базу, не знаю навіщо, по привичці. По привичці. Іван spawn it for real. P, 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 да. Та чо я нажимаю join, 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 воно не join кейс.
В общем, я Семі активував 10х удачі. Трошки мене полагало. Досі ця кнопочка не работає чогось. Це дуже дивно, якщо що. А, мене ще й викинуло. В общем, Семі вже зараз виходить. Вот він, да! Семі, скільки я не бачився з тобою. А й саме з підписниками. Накінець-то ми з підписниками разом зустрілися. Може, і підписники віддільно бачили тебе. І я тебе віддільно бачив. Але разом ми не було. Також, кстати, я не прийшов на адмінаб'юз Бруно Марса. На жаль. Бо, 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 да. В общем, Семі, як завжди, я думаю, буде роздавати брейнротів, лакі-блоки, різні штуки, траля-ля, па-па-пара, па-па-па. Ну, а я просто танцюю, зажигаю, па-па-па. До речі, ви, напевно, спитаєте, а ти що, на телефоні граєш? Да, я граю на. О, бомборолу. Бомборолу райдужний, його в мене не було. Скажу, да, я граю на телефоні, бо нема світла і на комп'ютері не годно. Так що прийдеться на телефоні. <clears throat> Да, з цими світлами, ну ладно. Крабики, крабики, really brought back common mythic. Чи? Хай буде. О, ти, ё-моё, ти, Сагур. О, Семілоз. А, причулося, я думав, він лакі-блок дав. Вау. Обалдеть. Таке ощущение, коли я не сам, а з вами, друзі. Як завжди, фігня з цього спіна випала. Ну, а що може інакше випасти? Правильно, нічого хорошого. О, лакі-блоки. Но я таки не беру. Мені треба адміни лакі-блоки. Лакі-блоки, адміни і тако лакі-блоки. Бо ці лакі-блоки відкриваються через півгодини. Ай! О, Крайпус Медуса! Обалдеть, його в мене не було золотого. Сьогодні думаю поскидувати щось у машину. О! А, це не то. В общем, я хочу сьогодні поскидати цю фьюз-машину. Я так розумію, це фьюз-машина, бо коли був Новий рік, то була новорічна фьюз-машина. Я туди теж скидував брейнротів. Да. Кого б мені кинути в фьюз-машину? Не знаю, навіть не знаю. О, Семі лакі-блоки дає. Погнали. Ой, причулось.
Окей, хай буде. Дивіться, хто вийшов. Тралаліта Тралала Карсет. Я її заберу, бо вона гарна такої розцвітки. Вот. Ну, я думаю, можна покидати фьюз машину різних брейнротів, таких як Корн Корн Сахур. Самі вже вийшов. А! Вайля! А що происходит? Так, ми можемо получити Los Trios ще там когось. О, лакі-блоки, лакі-блоки, погнали. Раз лакі-блок. Два лакі-блок.
Lucky Block.
Давайте йдемо ще кидати. Вайля. Так. Йдемо наверх. Бам. Кидаємо тралаліту тралала. Якщо чесно, вона мені не потрібна. Ай, блін, відкрити нельзя, коли в руках якийсь брейнрот. Блін, я зараз пропустю, як завжди, всі лакі-блоки, і буде мені. Давай, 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 давай. Стоп. Ні, ні, станьте, станьте, крабики і кукарячі, не бийте. Куда? На базу. На базу. Oh my God, ПП still can join. Угу. Відкриваємо. Бам. Бам. Быстро, быстро за лакі-блоками. Тихо, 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 тихо. Сюда раз. Лакі-блок. Два. Стоп, стоп. Тихо.
Lucky Block.
Фу, взявся. Хай буде. Йдемте быстро відкривати і продавати. Так, це отстойні брейнроти, їх мені не треба. Хоча я їх возьму і скину в фьюз машину, да. Зараз прийду і гатитітіто на неаніто кину. Хороша ідея. Сюди. Погнали далі. Гататіто неаніто. Бам. Не знаю, хто там саме круче може випасти, але надіюся, хтось випаде і крутий. Вот. <laughs> Так, кладемс. Купляємо. Мене гепнуло. Тепер чекати скільки? Скільки чекати? Годину. А, капець. Йдемте відкривати лакі-блоки. Раз лакі-блок. Надіюся, мені випаде La Grande Combinazione. Ні, мені випали гусі-гусі. Жили у бабусі три веселі гусі, один сірий, другий білий, а третій в капелюсі. Давай, La Grande Combinazione. La Grande Combinazione. La Grande Combinazione. Тихо, тихо, тут лакі-блоки одійдуть, я їх теж хочу забрати. Там далі йдуть боги, брейнроти, лакі-блоки, але мені то не треба.
Продаємо Бомбінітос і Гацатіто Ніаніто. Відкриваємо лакіблок. Ой, ну. Вибачаюся, прийшло увідомлення. В общем, я, друзі, хочу. А, в це не кидаюсь, но заповняюсь. Понял. Прийшло уведомление. Так, лаки-блоки, лаки-блоки, лавака Сатурніта. Я її возьму, бо мені треба фьюз машину якби скидувати, ні? Бізон GOP. Семі, здорово! Здорово! Здорово, пока. Пока. Пока, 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 пока. Свинина бомбардіна. Хто же вийде? Як ви думаєте? Я думаю, вийде Тракотукутула дина педатустус. Ні, це міфічний брейнрот, він мені не потрібен, він фігулька. П-п-п. О. Та-та-та, сагур. Бесполезный брейнрот. О, семі активі. О, він скіпнув фьюз машину. Упс, давай відкрив. Опачки. А це крутий брейнрот, чи ні, я не знаю. Я тут я случайно купив та-та-та-та-та-та-та-та бобра. Бо я б хотів купити від. Є це що за панда? Панда ба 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 ба. Панданини квентінтіні. Лапсалкіта сатурніта Динонис. Обалдеть. У мене так мало місця на базі, того я і розіграю тих брейнротів. Бо продавати шкода. О, Пчона Макіна і там Трено Струцо вийшов. І продавати шкода. І віддавати рандомним людям шкода. І я їх роздам вам, підписники. Да. Так. Ідемо ти Карсит Вавес. Карсит Вавес. Не знаю, що це таке. Та думаю, це щось круте. М? А будуть якісь брейнроти. В общем, друзі, я буду скидувати брейнротів секретних зараз фьюз машину. Перший це Грайпус Медуза. Другий це буде Джоб Джоб Сагур. Потім я скину Бізон Джіупітере і Лавака Сатурні то Сатурні. Да.
Так. Оля. <clears throat> Не знаю, що мені даже випаде. Мені може випасти Los Trios. Наскільки це крутий брейнрот, не знаю. Так. Йдем. Ні-ні. А, та ж я мав Бізон Джупітери. І да. Так, а хтось тут вийшов? Ні. Вот я і беру Бізон де Джупітері. І зараз Лавака Сатурніту Сатурна. Бам. І лава. Ай! Бізонте Джупітери. Ну да, Бізонте Джупітери. Бе-бе-бе-бе. І фьюз машина, па-па-па. Давай брейнрота, та-та-та. Па-па-па. О, лакі блоки, станьте, станьте. Я вас не можу пропустити, бо ви великі лакі блоки. Стоп, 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 там ще є один. Один, один. Все, погнали быстро відкривати. То нам хана. Давай, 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 давай. Так, так, так. О, він скипнув фьюз машину. Зараз пішли, пішли відкривати. Пішли відкривати не. Так. Лос Тріос! Вот, це прикол. Не знаю, він крутий брейнрот, я думаю. Бо в ньому сидить Лос Оркалітос, Лос Тралелітос і Лос Тралелітас. Не хватає Лос Белула, Б Б Б Б Белугас. Погнали відкривати лакі блоки. Карло. Карло, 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 Карло гумно. І Алесіо, Алесіо теж, теж гумно. Далі йдемо відкривати. Los Lucky Blocks. Надіюся, мені звідти випаде Los Grandes Combinaciones. Los Grandes, Los Combinaciones. Два Los Orcalitos. Та йдіть ви до сраки, що мені ви? Мені треба Los Orcalelitos. Ой. <laughs> Вже сам путаю. Друзі, дивіться, де я. Я попав на цю карту, я все-таки зайшов в цей цунамі ігра, да. Обалдеть, це що таке? А, біжи, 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 біжи. Есть. Тихо. А! Вайлю, це що взагалі таке? Не розумію. Быстро! Ні! Блін. Я не. Це мені добавив якесь цунамі. Speed shop. Швидкість магазин. Давайте прокачаємо до максимуму, скільки мені хватить грошей. Тут є робакси, але я за робакси не. Б'ям, б'ям, давай быстро, давай, во, все, все, я максимум. Здай, ні, не максимум. Там за трильйони навіть. Вау, ніфіга, я быстрый. Ну, я такий быстрым ще не був.
Це міні спайдеріні вийшло. Фюз скіпет. Ех. Ладно, давайте йдемо. Зараз цунамі проїде. І цікаво, що там в кінці? Там, напевно, якісь брейнроти. Я так розумію, що це треба залутувати брейнроти. Добре, біжим, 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 біжим. Та я взагалі зараз за 3 секунди побіжу з такою швидкістю. Лоу, алло. Так. Давай. Ні. Рано. Рано. Тут є быстрые цунами і медленные. Давай. Ой. А! Та ні. Пічона мочі. Ні, вона мені не потрібна. Блін, я. В общем, друзі, на цьому ми закінчимо, бо в мене вилетіло.